Приїхали ми в Ашан. Не знаю, навіть немає бажання знімати, чесно кажучи, влог після того, що трапилось сьогодні в Дніпрі. Хоча це трапляється з нашою країною вже майже рік. Але просто жах. Хто мене дивиться з Дніпра, тримайтесь. Щось піду назнімаю в Ашані, щось буду вибирати. Хотіла взагалі зробити відео, що я ніколи не купую в супермаркетах і чому. Але буду дивитись по можливості. Боже, та оце я ніколи не купую. <laughs> Оце все, що тут лежить. Ніколи не купую нутеллу, ніколи не купую такі різні галімі солодощі. Певно, буде не зовсім цікавий влог, тому що легше сказати, що я купую, ніж те, що я не купую. Так, дівчата тут хочуть детоксу. А от чого ніколи не було в Ашані, так це генераторів. По зниженій ціні 18 тисяч гривень. І все Made in Korea. Посуд такий різний, може це посуду якогось придбати. Чи я знову прийшла з чоловіком, він зараз буде на мене бубніти. А от, до речі, штанішки по 200 гривень дитячі можна обрати. Вони такі втеплені. Просто навіть в хаті ходити, такі чорні штанці сину візьму. Який гарненький. Дивіться, який динозаврик. Ой, клас.
Ніяких не беремо, да, іграшки?
Як мій малий ходить такий. А! One to fun. Але у нас же цих іграшок дуже багато, тому просто подивилась. Просто пішла, боже, ера використання. Стільки товарів, стільки всього, тільки приходьте і беріть. І мене, до речі, дратують от іграшки військові. Це хлопчики з дитинства граються цими військовими іграшками, потім вони виростають, і вони починають гратися цими іграшками в реальному житті. Класно було б, щоб взагалі наші діти не знали, що таке війна і що таке військові іграшки, але, певно, це неможливо, так? Я не знаю, я просто сьогодні після цього Дніпра, це шок. Хоча ми начебто вже звикли всі, але це, ну, немає просто слів. І це ж ця сволота запустила цю ракету, і воно сидить там, воно навіть не знає, скільки людей воно вбило, чмо галіме. Уроди вонючі, просто немає слів.
До речі, із штук, які я чомусь ніколи не купую, це ось такі серветки, які колись ми використовували для сервірування столів. <laughs> У мене взагалі їх немає. Я купую такі звичайні такі хустинки, серветки, а ці щось не використовую зовсім. Дивіться, вже скоро весна. 181 гривня. Я не люблю такі штучні квіти, як колись Оля Фреймут казала, похоронний інвентар. Хоч вони шикарно виглядають, можливо, десь би вони для декору були супер. А чому не купую? Бо на них пил, і пил потрібно витирати. А витирати я не люблю. Витирати я не люблю, бо я не то, щоб погана домогосподарка, але в мене стільки справ за день, що ще й це прибирання лишнє. У нас певний період часу навіть тюль не висіла в хаті. Так, де ці памперси? Шукаю памперси. Памперси-трусики. Раніше, до речі, я ніколи не купувала скляні лоточки, а зараз почала. Цей пластик вже набрид, а так скляне, і в ньому гарно буде зберігатися. 130 гривень. А ще я ніколи не купую паперові рушники. Хоча це, можливо, і зручно десь, але я колись читала статтю, що без цього всього можна абсолютно легко впоратись вдома. Паперові рушники коштують як півкрила літака. Ну, хоча, звичайно, якщо є можливість використовувати паперові рушники, папірчик і витирати все папером, то це набагато краще, ніж використовувати ганчірки, тому що в них в теплі під час того, як вони набирають цю вологу в собі, це найкраще середовище для утворення патогенних бактерій. Тому. А тепер про туалетний папір. Я фанатка Зеви. Чому Зеви? Ну, якщо ми будемо розглядати про туалетний папір з точки зору м'якості, найкращий туалетний папір – це Селпак. Це робить Турція. Ви знаєте, що турки, вони ісламісти, і вони не використовують, в принципі, туалетний папір, вони використовують здебільшого водичку. Ну, не буду про ці подробиці. Ще ось такі Great орхідея можуть бути, а Family вже ні, вже вона жорстка для мене. Але ці всі Great Blossom теж ні. Сніжна панда може бути непогана, але чому саме Зева? Тому що в них оця втулка водорозчинна, яку оце Aquatube, яку не потрібно викидати в сміття, а просто кидаєш її, і вона повністю розтворюється. Плюс у них завжди є акції, акційні пропозиції. Покладаєш ось так от персиковий туалетний папір до себе в туалет, і не потрібен навіть освіжувач повітря. До речі, освіжувач повітря – це ще одна штука, яку я не купую. Чоловік купив, я ніколи не купую освіжувач повітря до себе, тому що Перш за все, ми правильно харчуємось, нам не потрібно. А по-друге, воно таке вонюче, ти його вдихаєш, і це прям неприємно. Тому так, останню беру такий туалетний папір. Ой, погана затея на рахунок, за ідея, затія, намір, поганий намір. Поганий намір був зняти відео про те, що я ніколи не купую, бо я тут нічого не купую, шини не купую, омивач скла не купую. Але малось на увазі з їжі, тому йдемо на їжу. Я ніколи не купую ось таку випічку. Ось це, до речі, можете перевіряти склад, потребувати склад, тому що часто сюди додають в мережах не справжній сир, а замінник з рослинної сировини склад. І він з транжирами, цей сир. Я тут не впевнена, не буду наговарювати, але досить часто так. Ці всі хліба теж не беру, бо вони нічого спільного з користю не мають. А ось давайте почитаємо пиріг. Пиріг пісочний. Так, полуниця, ТРТТ, консервант сорбат калію, розпушувач. Тут склад тільки наповнювача, наповнювач тільки розписаний. А є тут транжир чи немає? Нічого не розказують. Нутеллу ніколи не беру. Таке печиво ніколи не беру. Любімов теж не беру. Я зайшла щось не в той відділ, який потрібно. Пам'ятаєте, я нещодавно розповідала, що в Кіндер шоколаді є рослинний жир, який є транжиром. Ось рослинний жир із пальмової олії його роблять. Ось це все шикарна ось ця от стоєчка. І коли люди питають, а чому вони це використовують? Чому ніхто цього не контролює? А хто буде контролювати? Вони закон не порушують. Но законодавча база така, що вона дозволяє це використовувати. Ті всі, хто захищають нашого попереднього президента, хто дуже любить там його захистити. Ось так. Так, що я ніколи не купую з шоколаду? Ось цю стійку ніколи, тут все з транжиром. Ось ці шоколадки теж я ніколи не купую, хоча дуже люблю Твікс, просто щось неймовірне, Нац щось неймовірне. Ці проходжу повз, який дуже люблю шоколад, ось такий виробник київський, Спел з гарним складом, але якщо обираєте, то читайте, тому що, наприклад, Спел вже цукерки із транжиром. Ось тут гарний склад, велика шоколадка, здається, 50 гривень, але тут всього 82 грами, хоча і класний склад. По світочу теж потрібно дивитися всі ці шоколадки. Я якби і обирала, то обирала ось такий темний, гіркий шоколад. Можна ще придбати ось такий молочний, він теж з непоганим складом.
І Міленіум з гарним складом, але скажу вам так, Міленіум дешевий, шоколад дешева сировина, в ньому не зазначають транжир, начебто в ньому немає транжиру, але ось цей шоколад мені схожий на пластилін, я його просто не люблю і не беру. Ось такий можна ще з'їсти, якщо вам подобається. Так, якщо шоколад коштує 29 гривень, ці Вері Пері, це будьте впевнені, що ні. Тут все в транжиру, мілкі ми з вами вже дивилися перевірку, все транжиру. Корони Максфан, до речі, я транжиру не знайшла, але тут склад теж не гарний, це просто ні для чого. Тобто, що нам потрібно взяти з шоколаду? Шоколаду нам потрібно взяти магній, шоколаду нам потрібно взяти антиоксиданти, так, гарний настрій. Ось, будь ласка, Лінд, шикарний склад. Ось Рітер Спорт, шикарний склад, будь ласка, беріть. Спел потратив. Рітер Спорт взагалі супер шоколад. І навіть оцей Ашан теж з гарним складом. От що я беру, це тунець. Тунець Іберіка раніше не купувала в власному соці. Ще, що я ніколи не купую, це ось такі фрукти, тому що вони всі з цукром. І так, фрукти з цукром, з великою кількістю фруктози, а тут вже мало вітамінів, скажімо так, вони пастеризовані, плюс до всього це набагато дорожче, ніж прості фрукти. І взагалі оце ні до чого, це десерт, це не фрукти, це не їжа, яка необхідна нам. Що я ще ніколи не купую, це кускус, а от рис нешліфований таки купую. Мені потрібен рис нешліфований. Так. Ніколи не купую рис шліфований, але він в мене є вдома, тому що мені приносять <laughs> різні люди. Ой, давно я не їла ось такий коричневий рис. Як почалась війна, я чогось не дозволяю собі придбати такий рис, ну, щоб чоловік не сварився, він там каже, а це що, обязательно вот это вот нам покупать? Слухайте, на слово «чо», наверное, всіх аж передьорнуло, вибачте, не буду більш казати «чо», але сьогодні візьму, буду готувати. Ось такі огидники я теж не купую, я вам нещодавно розбирала склад Галіма і Бланки, там просто тікайся і хрести. Всі. А ми потім думаємо, чому ми всі хворіємо раком? Бо ми їли ото раму, маргарин, їли великі кількості куріні кубічки, Галіна Бланка. Так, кутя вже не потрібно. Пішли за хлібцями. Йдемо вибирати хлібці. Хлібці я завжди купую. Так, я вже ці солодощі не хочу обходити, тому що користі тут нема. Але навіть, знаєте, якщо не всьому може бути користь, що ж може бути для якогось власного задоволення. Може бути так, але не оці деліції. Ну, Не ось це. Мої любі, хто любить печиво, ось таке вівсяне, наше класичне з дитинства, боронь Боже, не беріть. Тут три види транжиру. Транжир на транжирі просто. І одразу ви будете запитувати, а що ж тоді їсти? Ну, по-перше, треба обирати. Ось можна їсти савоярді. Савоярді печиво без транжиру, якщо ви прям дуже хочете. Я, якщо хочете бути гарною, стрункою, здоровою, я б взагалі печиво б не їла. Обирала б щось інше. Що я ніколи не купую, це готові сніданки. Ніколи. Також я ніколи не купую ще чіпси. Чоловік іноді купує, я ніколи не купую, тому що це їжа сміття. Там немає жодного вітаміну, жодного мікроелементу. Так, проходжу каву повз. Я вже кави не обиралася, я обрала для себе Лаваца Крема Густо, мій улюблений аромат. Далі не буду експериментувати, ніколи, до речі, не купую сублімовану каву, в ній теж користі ніякої немає. Цикорій в мене є, в цикорії є інулін. Ви питали, де я його купувала, ось в супермаркеті стоїть. Інулін – це найкращий пребіотик для нашого кишківника. До речі, по какао. Какао Доктор Откер темне, воно колись 38 гривень коштувало до війни. Воно класне, тому що не знежирене, воно має в собі такий прям насичений, насичений склад. Не всі какао такі, тому що здебільшого какао у нас продається вже очищене. Коротше, назнімала стільки відео для Тіктоку, для Інстаграму і буду викладати в шортсах, бо мене вже мої родичі просять, вже хватить. Ти можеш заспокоїтись? Мені олія, до речі, оливкова потрібна. І тут ми будемо зараз овочі обирати. Мені потрібно дуже багато овочів, фруктів завжди. Я не можу жити без овочів. У мене кожен прийом їжі із овочами. Не один раз в день салат, а кожен прийом їжі з овочами. Я прям фанатка. І тут я буду, певно, годину шастати, тому це вам показувати не буду, бо тут немає нічого цікавого. Звертала увагу на крохмальні пакетики. Вони розлагаються самі, тому їх не страшно викидати. Але коштують 1,5 гривні за штучку. Все, я погнала. Ще що ніколи не купую, це ось такі от тіста. Перш за все, тісто я взагалі в цілому я й то його й дома не роблю. Але тут не купую склад, не бачила. Зараз подивлюся склад. Тик-тик-тик-тик, склад, склад, склад. В принципі, тут маргарин. <laughs> Ось чому і не купую, навіть не підходжу. І так, закупка в овочевому відділі. Селера, кріп, петрушка, лимон, помело, мандарини, огірки, перець, яблука, Томати, томати, томати. І це рукола, айсберг і шпинат. Це на дві родини. Другий раз підряд купую оселедець скандинавський такий. Самі солять дівчата в Ашані. І тут дегустація: скандинавський, атлантичний, філе пряне і скумбрія солена фірмова. Вона пересолена, дуже солена. Це дуже солодке філе атлантичне. Пряне я ніколи не любила, а от скандинавське філе просто супер. От що я не люблю в Ашані купувати, так це м'ясо. Ну воно в мене взагалі на нього не стоїть. По-перше, тут начебто бійня. По-друге, воно все-таки якось так страшно виглядає все. Хоча, не знаю, але я взяла індика, стегно, чоботурочка. Все-таки філе індика я тут взяла. Все інше, ну, не знаю, не люблю я тут щось таке купувати. Якась життєва несправедливість. До Нового року, пам'ятаєте, ми купували ось таку ікру. Я всім про неї розповіла, ікра кити, 500 грам солена морожена. Ми купували за 1650 гривень, зараз вона 999 гривень. Ну от скажіть, будь ласка, ну вже чоловік мені, певно, скаже: дорога моя, а ну гамані свої таланти. А, вона з підходящими термінами до 19.01, ось чого вона уцінена. Ікру не купую, а знаєте, що буду купувати? Шукаю собі горошок і шукаю собі спаржеву квасолю. Дуже хочу спаржевої квасолі і горошка. Тож, дивимося, що по чому. Ніколи не могла зрозуміти, що скільки коштує. О, світло вирубили в Ашані. Зараз на генератори, певно, перейдуть. Квасоля стручкова 56. Вже беру два таких морожених горошка. І, блін, вирубився в Ашані світ. Чи зможемо ми придбати все те, що я назбирала собі в кошики? Я не знаю. Але, певно, включились генератори. І знаєте, що це означає? Якщо вирубилось світло тут, значить включили в мене вдома. Юху! До речі, Ашан масло, я йому не довіряю, я його перевіряла, воно неякісне, воно із рослинними домішками, його не беру. Беремо ще яйця, вершки і все. Йдемо додому. Бо виробили світло. До речі, забула вам сказати, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки.
Пишіть коментарі, мені дуже приємно відповідати на ваші коментарі. І <laughs> наостанок, які потрібно брати вершки, в яких найбільше жирності. Вершки — це взагалі, я не можу сказати, що це прям такий дієтичний продукт, який ми їмо і худнемо, але без корисного жиру нічого не буде. Тому чим більше, і навіть в кондитерці, якщо ви використовуєте вершки, ви знаєте, що їх потрібно брати самою великою жирністю. Мені потрібні вершки для готування і мені потрібні вершки в каву. Але в каву, до речі, вершки брати 30% це трошки не дуже, тому що вони збираються прям в таку жирну штучку. Я би 20 обрала або 15. А от якої торгової марки тут взагалі не підкажу. Ну, от чесно, я не знаю. Я їх не вмію перевіряти, щось я про вершки дуже мало різної інформації знаю. Ось візьму бурьоночку, бо вони такі 20%. Візьму в каву і ще оберу ось такі Галичина для готування. Все. І наостанок, що я ніколи не куплю, ніколи, ніколи, це маргарин. Маргарин спред. Ніколи. Хоча кажуть, ніколи не кажи ніколи, але краще взагалі не їсти масла, ніж їсти маргарин і думати, що ми їмо. До речі, дуже шикарне ще масло, це Mother. Я його колись в Києві постійно купувала. Це ферма маленька така. Ну, вже не маленька, але це така локальна ферма. А ось ще дивіться масло. Оселька польське млеко. І мені потрібно топлене масло, але щось мені, чесно кажучи, хоч я там сильно голосно і розповідала, що масло гі яготинське однаково, ні, яготинське воно не смачне топлене. Ну, я його брала, але воно мені, ну, такое, не дуже.